Шановні мелітопольці, у дві тисячі двадцять третьому році Україна продовжить виконувати всі свої соціальні гарантії перед всіми верствами населення, як тими, хто залишився в тимчасовій окупації, як і тими, хто виїхав на територію підконтрольну уряду України. Правда, дещо змінилася реєстрація за соціальною та матеріальною допомогою. Тим мешканцям, які залишились на тимчасово окупованій території, не треба ніде реєструватися, всі нарахування будуть зроблені автоматично. Тим мешканцям, які виїхали з тимчасової окупації, зареєструвалися як В П О на території нашої держави України, їм також не треба ніде додатково реєструватися, всі нарахування будуть зроблені автоматично. Але якщо ви виїхали з тимчасової окупації, зареєструвалися як В П О, а потім змінили своє місце проживання, то вам дійсно треба звернутися до ЦНАПу та проінформувати соціальні служби, де зараз ви знаходитесь і де ви будете отримувати всі соціальні гарантії. Тож можу вас запевнити, що держава Україна буде продовжувати виконувати всі свої обов'язки перед мешканцями наших тимчасово окупованих територій.